Рись вже і транспортабельна, вона добре почувається, є відповідні на те документи. Було вирішено питання про її транспортування в Рівненський зоопарк і подальше утримання у цьому зоопарку. Коли ветеринари дослідили дану тварину, коли її доставили, було встановлено, що вона утримувалась у неволі, тому зазвичай вже такі тварини не зможуть пристосуватися до умов дикої природи і, скоріш за все, не виживуть. Тому виключно у зоопарк.
Незважаючи на те, що у нас не було такого досвіду з дикими тваринами, але ми доклали всіх зусиль, спілкувалися з професійними екологами, ветеринарами і дійсно надали якомога більше професійного догляду, тому дійсно вона в досить вже доброму стані, готова до транспортування і, сподіваємося, вже і буде на новому місці краще. Ми вирішили також супроводжувати, наші працівники будуть супроводжувати та представник екологічної інспекції. Там зустрінуть відповідно кваліфіковані спеціалісти, директор та ветеринар Рівненського зоопарку. Для того, щоб забезпечити належне і безпечне транспортування тварини, нашими ветеринарними спеціалістами було введено її в спеціальний седативний стан.
Про цей факт Державна екологічна інспекція повідомляє поліцію, органи Нацполіції. Якби було встановлено, хто утримував цю тварину, то, звичайно, ми перевірили і відповідну документацію, і наявність ветеринарного паспорту на цю тварину, і умови її утримання. Досі офіційно ніхто не звернувся з приводу того, що утримували рисі, вона в них не предоставила, ну, взагалі не було ні звернень, ні ніяких офіційних документів ніхто не предоставляв.